Уночі 16 жовтня миргородці та жителі району чули вибухи. Російська армія знову атакувала територію регіону ракетами та ударними безпілотниками. Влучань в цивільну та критичну інфраструктуру не зафіксовано. Однак уламки ракети пошкодили приватний сектор. За словами Миргородського міського голови Сергія Соломахи, троє людей постраждало, серед них одна дитина. Їх доставлено у лікарню.
До обіду було обстежено близько 70 будинків або квартир, в яких в тій чи іншій мірі є руйнування. Близько 15 будинків потребують значної допомоги, щоб відновити. Два будинки фактично зруйновані повністю.
Власникам пошкодженого майна обіцяють виплатити компенсації.
З завтрашнього дня буде прийом заяв на допомогу. Це буде допомога з місцевого бюджету. Крім того, частково, де великі руйнування, обіцяли допомогу з обласного бюджету. Є право у людей, в яких будівлі отримали пошкодження, також подати на єВідновлення на державну допомогу.
З 17 по 18 жовтня подавати документи на матеріальну допомогу можна у приміщенні управління освіти, молоді та спорту. У подальшому ж документи прийматимуться у ЦНАПі. З собою потрібно мати паспорт, код, документ на право власності та айбан-рахунок для виплат.